За результатами четвертого етапу всеукраїнських змагань «Шкіряний м'яч» у Хмельницькому визначили переможців. Команди, які тріумфували у своїх вікових групах, представлятимуть наш край на національній першості. Побільшало команд-учасниць у цьогорічній першості області серед дитячо-юнацьких шкіл. В другому колі чемпіонату взяла участь 41 команда. Щодо дорослого футболу, то в 2015-му їхня кількість не змінилась.
Победителями в младших двух вековых группах стала команда из Нетишина, а команда из Славуты стала победителями взрослой группы 13-14 лет. С 6 по 12 июня у нас будет проходить уже пятый этап этих соревнований, который переходит уже во всеукраинские соревнования. То есть эти две команды будут представлять Хмельниччину на украинских этих соревнованиях.
Вже цієї суботи стартуватиме перша ліга. Участь у цьому дивізіоні прийматиме 20 команд. А ще 16 травня боротьбу за звання переможців розпочнуть ветерани. Кількість команд яких також збільшилась.
У нас уже прошло два тура чемпионата высшей лиги, в премьер-лиге, как мы ее называем, который принимает участие 8 команд. Не участвует в высшей лиге команда из Каменец-Подольского района, но участвует команда Белогорского района.
Та от коли на Хмельниччині замість аматорів знову гратимуть професіонали, невідомо. Очільники управління молоді та спорту та Федерації футболу не беруться нині прогнозувати майбутнє професійного футболу. Цього року, як і минулого, коштів немає ні на її створення, ні на фінансування.
Из 7 команд в прошлом году, в этом году принимает участие уже 9 команд. То есть намного становится также интереснее в количественном составе этих команд. Будем готовить, обговаривать условия с одной из команд. Скорее всего, что это будет представительство команды Волочиска. Это участие в чемпионате в Кубка Украины.